Невже сьогодні не буде жодного подвигу? Дівчатка, чи ви також це бачите? Це ж дитина геть саменька. І я її врятую. Дитинко, чи все гаразд? Гадаю, їй потрібна мати. У цієї крихітки буде відразу три мами. Ейпріл, ми тебе любимо. Ласкаво просимо додому. Втім, гадаю, тобі потрібен власний затишний закапелочок. Супер шанс! Ейпріл, чи тобі подобається? О, ти така чарівна. Стривай, чому це ти плачеш? Супер шанс! Дівчатка, це бейбі тривога. Ейпріл плаче. Може, вона хоче переглянути шоу? Крихітко, поглянь, як я вмію. Схоже, їй подобається. А зараз приміряємо нове вбрання. Це перемога, нам вдалося. Ми чудова команда. О, ні, вона знову плаче. Що ж нам вдіяти? Дівчата, я про це подбаю. Нам потрібен підгузок. А, простіше не буває. О, декому час прийняти ванну. Супер шанс. Матусі до роботи. Вмикаємо воду. Чи всі готові? Однак нам потрібна піна. Від бруду не залишиться й сліду. Тихіше, крихітко. О, ви лиш погляньте на неї. Не може бути, вона знову плаче. Супер шанс! Я все зрозуміла. Ейпріл зголодніла. Ласкаво просимо до пекарні Леді Баг. Тож зараз ми приготуємо супер кексик. Ова, такі пахощі! Смачного, крихітко. Що? Вона не любить кексиків? Ейпріл, тільки не плач, згода? Чи готові до фокусу? Всі діти полюбляють піцу. Займайте свої місця, панове. Це найсмачніша піца в місті. На вигляд неймовірна. Смачного, панове. О, ні, це халепа. Друзі, а як щодо картоплі фрі? Це дуже смачно. О, вона геть не розуміється на кулінарному мистецтві.
А що ти скажеш щодо цього? Дівчата, я тут нічого не годна вдіяти. Лишенько схаменіться. Діти полюбляють молоко. Ова, неймовірно. Гарлі, тобі вдалося? Ха-ха, бути мамою – це так цікаво. О, Ейпріл, ти дивовижна. Однак зараз мені час рятувати світ. Попались, вам годі втекти. Ти помиляєшся, леді Вайфай. Тобі буде непереливки. Схоже, ти програла, комашко. Це місто буде моїм. Принц і принцеса побралися й були щасливими. Матусю, спиш? О, пригоди! Ось і я. Матусю, прокидайся. Гратимемо? Ой, Ейпріл, що ти тут робиш? Розмови не на часі. Нам час звільнити цю панянку від чаклунства. Я ні в чому не завинила. Перепрошую, сталося прикре непорозуміння. Ось ваші гаджети. Леді Баг, ти нас врятувала. Це все завдяки Ейпріл. Вона справжня героїня. Ой-ой, гадаю, я заснула. Ейпріл, де ти була? Хі-хі, вона просто рятувала світ. Сонце та вода – ось те, чого потребують квіти. Ха-ха, руки вгору. Чого вам треба? Мені потрібні квіти. Маю побачення. О, цей букет сподобається вашій обраниці. Гарлі буде в захваті. Схоже, ви забули заплатити. Чудова погода для прогулянки, чи не так? Лялечко, хто це з тобою? Буде, не знайомся, це Ейпріл. Я стала мамою. Ха, у нашій банді поповнення. Це вам, панянко. Агов ти, нам найсмачнішого морозива. А вже ж, сідайте, панове. На вас чекає смачне частування. Морозиво! Обожнюю. О, завжди мріяв стати батьком. А зараз ми веселитимемось. Дрібното, це наша територія. Краще йдіть геть і покваптесь.
Юху! Маємо час для гри. О, Джокере, ти найкращий татко у світі. Це пограбування. Іграшки на стіл. Ейпріл, покажи, на що здатна. Так, бережись. О, ти супер лиходійка. Де наші іграшки? Вони ось тут. Чудова робота. А як щодо грошей? Що ж тут відбувається? Звідки всі ці іграшки? Гадаю, я здогадуюсь. Зізнавайтесь, ви пограбували крамницю? Джокере, це твоя витівка? Який приклад ти показуєш дитині? Це було весело, розумієш? Ти нудниця. Прощавай, Джокере, тобі тут не місце. О, як ти могла так вчинити, Гарлі? Мені час повиправляти всі ваші витівки. Леді Баг, перепрошую. Панянко, гадаю, це ваше. Леді Баг, ти моя героїня. Пане, це ваші чайові. Так, тепер мене не звільнять. Панянко, сподіваюся, ви вибачите нам. Дякую, але це мені не допоможе. Гадаю, маємо проблему. Втім, я миттю дам їй раду. Приголомшлива Леді Баг. Тут все як було. Неймовірно. Я не чую ваших оплесків. О, тут нікогісінько. В мене катмахисту і ніколи не буде шанувальників. Мамо, мамо, я тут. Ейпріл, ось і ти. А що, як ми влаштуємо сімейний дует? На сцені неповторні Ейпріл і Помні. Браво! Неймовірно! Ейпріл, нам вдалося. О, перший день у коледжі. Люба, вчись погано і будь героїнею. Друзі, влаштуймо неймовірний пранк. Хто зі мною? Нудні заняття скасовано. Хто зачинив двері? Ганебне неподобство. Ейпріл, батьків до коледжу. Пане Евальде, маєте сьогодні вихідний? Панянко, я вам цього не подарую. Друзі, може, помалюємо? Чудова ідея.
А зараз влаштуємо перерву. Це найкращий день у коледжі. Ейпріл наша найгірша студентка. Директоре, але ж сьогодні вона захопила їдальню. І всі студенти їли чипси. Уявляєте? Не годна повірити. А потім вона скасувала фізкультуру і влаштувала заняття з йоги. Обурливо. Ейпріл відраховано. Директоре, може, не варто? Вам заборонено наближатися до коледжу. Мені дуже шкода. Я просто хотіла повеселитися. Друзі, нам потрібен... Та-дам! Веселий вікенд! Чудова ідея, Помні. Матусю, я вас люблю. Приємного польоту, панове. Не забудьте пристебнути паски. Ми вирушаємо у велику подорож. Юху, вперед! Назустріч пригодам. О, ідеально. Краще годі й уявити. Тут ми збудуємо найвищий замок із піску. Лікарю, допоможіть моїй мамі. Їй дуже зле. Я зроблю все можливе, принцесо. Пані, зараз ми вас оглянемо. Справа дуже серйозна. О, ні, вона вже не з нами. Принцесо Кенді, вашої мами тепер немає з нами. Матусю, я ніколи тебе не забуду. Ти назавжди в моєму серці. Мені тепер нема чого тут робити. Я підшукаю собі інший дім. Прощавай, Аватар Ворлд. Поїзд вирушає. Наступна зупинка Тока Бока. Гадаю, я на місці. Мені тут вже подобається. Пане, мені потрібен номер люкс. Ласкаво просимо, принцесо Кенді. Я вас проведу. Це наш найкращий номер. Ова, така розкіш. Саме час освіжитися. А тепер повеселімося. Басейн – найкращий початок дня. Ідеально. А що сьогодні маємо на обід? Свіжі фрукти, а вже ж. Смачніше годі уявити. А зараз влаштуємо екскурсію містом. Що це? Вистава. Це буде цікаво. Один квиток, будь ласка. Шоу ось-ось розпочнеться. На сцені неймовірна Помні. Час повеселитися. Ова, це грандіозно.
Шоу було вдалим. Помні, це було геніально. Може, поїмо? Нам дві порції, будь ласка. Смачного, панянки. Такий аромат. Смакота. Подруга, зараз нам потрібен шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Обожнюю яскраві образи. Чи пасує? Ні, пошукаймо щонебудь інше. Який має вигляд? Кенді, ти суперова. Купую. А я виберу це. Помні, ти красуня. Доброго ранку, світе. Час скупатися. Привіт, я Кауфмо. А я Кенді, рада знайомству. Сьогодні чудова погода, чи не так? Кенді, ти неймовірна. Чи підеш зі мною на побачення? Залюбки. Це найкраща кав'ярня в місті. Смачного, панове. Для закоханих найсмачніший десерт. Тут так чарівно. І дуже смачно. Кауфмо, ти мусиш познайомитися з моєю найкращою подругою. Ви неодмінно потоваришуєте. Чи ви готові до вистави? Подруго, маємо важливу справу. Як щодо смачного обіду? Смачного, друзі. Я відійду припудрити носик. Не нудьгуйте. Кауфмо, ти найкращий. І ми мусимо бути разом. Ось і я, чи нудьгували? Дуже смачно. Кауфмо, нам вже час. Це мій номер. Почувайся як вдома. Ще один чудовий день. Любий, ти такий сонько, не заважатиму тобі. О, що може бути кращим за це? Нарешті я вільний. Помні, кохання моє. Любий, я скучила за тобою. Що тут відбувається? Як ви могли так вчинити, зрадники? Я їду геть. Подруго, вибач мені. З мене годі. Я надалі не повернуся до Тока Бока. Хі-хі. Міга Ворлд – чудове місце для принцеси. Тут просто неймовірно. Добрий день. Мені потрібна ця квартира. Ласкаво просимо, принцесо Кенді. Тепер маю будинок. Мрії здійснюються. Приготуємо обід. М'ясо, овочі. А де солодощі? Миттю це виправимо. Оголошено королівський шопінг. На вигляд апетитно. Я це купую, пане. Чудовий вибір, принцесо.
Юху! Забагато солодощів не буває. Тут я буду щасливою. Ой-ой, я зголодніла. О, ні, в холодильнику порожньо. І, схоже, в мене немає грошей. Що вдіяти? Добрий день, чи знайдеться для мене робота? Нам саме потрібна офіціантка. Можете починати, принцесо. Я впораюся з цим. Привіт, я страшенно зголоднів. Ми миттю це виправимо. Сьогодні на обід маємо бургер. І, звісно ж, картоплю фрі. Найкращий кулінарний дует. Працює професіоналка. Вам сподобається. Готово. Смачного. Ви мене врятували, принцесо. Це моя робота. Привіт. Чи хто-небудь приготує мені обід? Я про це подбаю. Простіше не буває. Це кулінарний шедевр. Смачного. Ти дивовижна. До речі, я Джакс. Лише одне побачення, красуне. Залюбки. Робота може зачекати. Це все для тебе, принцесо. Ова, дуже романтично. Кенді, наша зустріч – це доля. Втім, наше побачення ще не завершено. Ха-ха, на тебе чекає вибух творчості. Як тобі таке, принцесо? Джаксе, це так зворушливо. Вечір тільки розпочинається, кохана. Обожнюю цей фільм. Перепрошую, я на хвилинку. Не поспішай, принцесо. Мені подобається цей будинок. Любий, пригощайся, я сама приготувала. Кенді, ти найкраща. На добраніч, коханий. Саме час для маленької капості. Даремно ти в мене закохалася, принцесо. Ха-ха. Гроші тобі надалі не знадобляться. Дивно якось. Джаксе, ти де? О, ні, він мене залишив і пограбував. Я нічогісінько не маю. Схоже, час повертатися додому. Аватар Ворлд. Я скучила. О, нарешті я вдома. Що ж мені робити далі? А вже ж, я стану співачкою. Добрий день, я принцеса Кенді, і я хочу стати зіркою. Чудова ідея. Ми давно не можемо підшукати співачку. Довіртесь мені.
Привіт, любі! Влаштуємо шоу. Виступає неймовірне тріо. Браво! Суперово! Чекаємо на вас на наступному концерті. Ми мусимо відсвяткувати цей успіх. Тут готують найсмачніші бургери. Наразі переконаєтесь, на вигляд чарівно. Смачного, хлопці та дівчата. Кенді, чудово, що ми зустрілися. Ми станемо найпопулярнішими в Аватар Ворлд. А зараз мені час. Побачимось під час репетиції. Кенді, ми просто створені одне для одного. Я запрошую тебе на вечірку. Веселімося, танцюймо до ранку. Кенді, виходь за мене. Так, я згодна. Це найкращий день мого життя. Кенді, ти прекрасна. Кохання моє, нас ніщо не годне розлучити. Разом назавжди. О, ви такі чарівні. Вітаю. Мері, повеселись добряче. Не хвилюйтесь, я подбаю про неї. Крихітко, тобі тут сподобається. Ось і ми. Еліс, чи ти будеш чемно поводитися? О, вона страшенно неслухняна. Діти, до нас доєдналася Еліс. О, дітям сподобається ця каша. Юху, вдалося! Це нудно. А тепер весело. Моя вежа. Смачного, малюки. Обід уже готовий, дівчатка.
Гратися, гратися.
Віддай моє.
Мамо. Ти рюмса.
Тихіше, Люба. Ми розшукаємо твого пухнастика. А тепер грайтесь.
Моя гірка. Мамо.
Я поруч, крихітко. Нумо, причепуримо тебе. Ось бачиш, жодної подряпини.
Гратися. Хто зі мною?
Мері, чи ти хочеш покататися? Я знала, що тобі сподобається. Студенти, маєте новеньку в групі. Познайомтесь, це Еліс. Еліс, тільки не це. Коледж це надто нудно.
Студенти, маємо нову тему. Діставайте підручники. Обожнюю математику. Але тут Еліс, що мені вдіяти? Подруго, не панікуй, ми допоможемо тобі. Дівчатка, це так зворушливо. На вигляд апетитне. О, я забула про свої вітаміни. Миттю повернуся. Еліс, ти тойво. Перепрошую, я поспішаю. Ага, ось і мої вітаміни. Не поспішай, невдахо. Ой-ой. Гадаю, я знаю, хто це затіяв. Це було крутезно, Мері. Дівчата, вона знову за своє. Зараз їй покажемо. Еліс, ти погано поводишся. Навіть не наближайся до Мері. Подруга, проблему вирішено. Дівчата, ви найкращі. Побачимося завтра. Запрошення на вечірку майже готові. Дівчата, то ви прийдете на мій день народження? А вже ж, подруго. Хто тут вимовив слово «вечірка»? Це буде грандіозна подія. Приходь на мій день народження. Залюбки. Друзі, не запізніться на вечірку. Це буде весело. Нічого тобі не вдасться, невдахо. Привіт, це мама Мері. Моя крихітка захворіла, вечірку скасовано. Жодних веселощів, Мері. Юху, суперово! Я чемпіонка. Що, захворіла? Дивно, у коледжі вона була цілком здорова. Я це купую. Захворіла? Не може бути. О, бідолашна Мері. Де всі гості? Вечірка вже розпочинається. Мамо, мене ніхто не любить. Ми мусимо завітати до Мері. Їй це сподобається. Подруго, хіба ти не захворіла? Нам телефонувала твоя мама. Що? Я нікому не телефонувала. Втім, ми все одно влаштуємо вечірку. Мері, з днем народження! Мері, нам слід побачитися. Джеку, це побачення? Я миттю буду. Мені залишилося хіба навести тут лад. Джеку, ти найкращий. Я кохаю тебе. Танець – це моє життя. Весілля? Вітаю! Мері разом назавжди. Ніщо нас не годне розлучити.
О, знову робота. Трясця, я ненавмисно. З піцею покінчено. Я розпочинаю нове життя. А, знову мені не пощастило. Куди ж мені вирушити? Назустріч пригодам. А мені тут подобається. Ось і робота мрії. Ти ж не проти, чи не так? Стривай, це моє. Чи це вам потрібна покоївка? Привіт, я Лілі, а я Емілі. Еліс, це ти? Ти дуже вчасно, я саме шукала покоївку. До роботи. Хм-хм, я майстриня з чистоти. Невдовзі тут все просто сяятиме. Саме час для пранку. Зараз буде весело. Ой, зізнавайтеся, хто це скоїв. О, гадаю, це до мене. Дівчатка, я страшенно скучила. Ви не годні собі уявити, хто в мене працює. Це Еліс, і, схоже, вона неабияк змінилася. Дівчата, чи зможете повторити?
Oh, wow.
Подруго, це неймовірно. Ваші напої. Дякую, Еліс. Чи хочеш скупатися? Весело, чи не так? Еліс, почувайся, як вдома. Візьмемось до прибирання. Простіше не буває. Постривай, Еліс. Для тебе маємо сюрприз. Привіт, Еліс. Дівчатка, що ви вже надумали? Ауч! Страшенно нечемно. Вона геть не розуміється на жартах. Однак ми ще не завершили. Це наш коронний трюк. Що тут відбувається? Дівчатка, це знову ви? Вона миттю накиває п'ятами звідси. Сестричко, допоможи. Так, ми це зробили. Вистава розпочинається. Допоможіть, допоможіть! Емілі зле. Дівчатка, що трапилося? Їй раптом стало зле. Допоможіть! Лікаря сюди негайно. Лікарю, ми на вас чекали. Але ж як ви? Що за жарти, панянко? Але це все вони. Дівчатка, з мене годі. Еліс, забудьмо про все погане. Чудова ідея. Залишимо все в минулому. Дівчатка, Еліс моя подруга. Отже, надалі жодних пранків, згода?
А вже ж, матусю. Еліс, вибач нам. Дівчатка, ми неодмінно потоваришуємо. Цікаво, хто це? Чи тут мешкає Кортні? Пані, гадаю, ви помилилися адресою. Кави, будь ласка. О, така приємна компанія. Ви чарівна, панянко. Перепрошую, однак мені вже час. Сьогодні чудова погода. О, так, найкращий час для побачення. Втім, не сьогодні. Маю шопінг. Я повинна мати неперевершений вигляд. Любий, це чарівно. Мартіне, як ти міг так вчинити? Попався, Мартіне. Між нами все скінчено. Як ти могла? Ми ж були подругами. О, вибач мені.